Кажуть, що бути милосердними, людяними, уважними і мудрими людям, котрі обрали цю професію, велить не лише службовий обов'язок, а й їхня совість. Успіхів, душевного задоволення, приємних буднів зичили у Бердичеві потужній армії працівників соціальної сфери з нагоди їхнього професійного свята. Навряд чи до соціальних працівників здебільшого звертаються ті, у кого у житті абсолютно все гаразд. Про це свідчать хоча б назви організацій і установ. Туди приходять люди, котрих потрібно захистити, прихистити, вилікувати, подбати про те, аби їм було на що прожити, позбавити їх страху, дати роботу, дати надію. Наразі Україні ще далеко до успішної сталості у своєму житті. Зміни одні за одними струшують її. І хто зна, чим би завершилася ця епоха, якби не вони, працівники соціальної сфери. Здається, вічно на передовій.
Ви представляєте благородну професію. От ви вроді представляєте різні структури, але вас об'єднує любов до людей, милосердя. Вас об'єднує уміння і бажання допомагати людям. За це вам велике спасибі від всіх бердичівлян, від тих людей, які потребують у цей непростий, важкий час. Ну уявіть собі, щоб не було сьогодні вас, скільки людей не змогли б самі вирішити ті питання, які стоять перед ними. І от уявіть собі, щоб не працювала служба Кавєріної, не працювало управління соціального захисту і інші структури. Що б відбувалося в Бердичеві? Ви, мабуть, єдині в Бердичеві працюєте бездоганно. За це вам низький уклін від всіх бердичівлян.
Високу оцінку діяльності соціальних працівників Бердичева дав сам віце-прем'єр Павло Розенко, котрий днями відвідав місто, нагадав міський голова. Не менш схвальної думки про роботу чотирьох сотень місцевих представників соціальної галузі і народний депутат України Олександр Ревега, як свідчення відзнаки керівникам усіх установ і організацій винуватців свята.
Ви знаєте, ви, напевно, одні з найперших, які сприймають людське горе, різні їхні проблеми, і ви перші їх вирішуєте. Ви захищаєте їх, ви надаєте їм допомогу. То зерно добра, любові, яке ви закладаєте цим людям, їхнім родинам, щоб воно поверталося. Поверталося нашому рідному місту, нашій рідній країні, кожному з вас від їхніх родин. Я особисто і, напевно, всі Хто чує мене, готові сьогодні вклонитися перед вами. Дякую.
Схвильована, наче іменинниця, сьогодні і у керма управління, через яке щодня проходять десятки пенсіонерів, людей з інвалідністю, малозабезпечених і непрацездатних у повсякденні. За власним зізнанням, святкового дня Наталії Омелянчук хотілося говорити щиро і від душі.
В соціальній сфері я працюю 16 років. І абсолютно точно знаю, що людина, у якої немає великої щирої душі, яка не буде пропускати болі, долі інших людей через себе, вона просто не буде працювати в цій сфері. Тому сьогодні я хочу вам побажати перш за все здоров'я. Здоров'я, здоров'я і здоров'я. По-друге, я хочу побажати вам витримки. Витримки, терпіння. Хочу побажати вам сімейного затишку. І взагалі хочу сказати, що ви найкраще. Бажаю вам всього найкращого, що є взагалі, що можна побажати людям, близьким і рідним.
Місто не забуло жодного з них. Управління праці та пенсійного фонду, центри зайнятості і соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, геріатричний пансіонат і терцентр з обслуговування пенсіонерів, осередок Червоного Хреста, службу у справах дітей та два фонди соціального страхування. Кожен із цих гарантів соціального благополуччя городян традиційно багатий на кращих провідників державної політики у соціальній сфері, на тих, завдяки кому люди відчувають, що підтримані, що вислухані, що їм допоможуть.